Розпочинаємо відкриті торги з приводу закупівлі лікувального харчування для дітей, які хворі на фенілкетонурію.
Да. Станом на 10 число, як згідно в оголошенні, нам подали два учасника свої тендерні пропозиції. Це була приватне науково-виробниче підприємство «Нурітек-Україна» і представник знаходиться в Полтаві, і товариство з обмеженою відповідальністю «Торговий дім Медсвіт». Реєстр був закритий о 10 годині 00 хвилин. І почнемо ми по порядку з «Нурітек-Україна». Конверт запечатаний. Спробуємо. З якої сторони його лучше. Документи прошиті. Сторіночки пронумеровані. І так, форма пропозиції. На сторінці дивимося. «Нурітек-Україна» пропонують тетрафен 40 і тетрафен 70 по первому лоту. По кількості 350 банок, загальна вартість пропозиції по першому лоту 447 тисяч 741 гривня 00 копійок. По другому лоту 1444 кількість банок, загальна вартість пропозиції складає 2 мільйони 401 тисяча 660 гривень 80 копійок. Так, ну, на перший погляд форма пропозиції відповідає. З того, що можна подивитися. Ну, на перший погляд документи відповідають тим вимогам, які виставлялися в документації. В подальшому розгляді будемо дивитися. Хтось бажає подивитися. І друга пропозиція від торгового діму «Медсвіт», місце знаходження Суми. Торговий дім «Медсвіт» просить зразу надати протокол конкурсних пропозицій. Тобто після підпису оприлюднення ми надамо «Медсвіт» в електронному та у письмовому вигляді. Далі, документи прошиті. Сторіночки пронумеровані. Пропозиції знаходяться. Довідки є, завірені печаткою. Всі через всі повинні будемо заводачкою. Пропозиції, сторінка 86, 80.
Дивимося. По пропозиції, форму пропозиції. Також пропонують тетрафен 40 і тетрафен 70. По першому лоту 350 банок на загальну суму 583 тисячі 800 гривень з урахуванням ПДВ. Ціна за одиницю 1668 гривень з ПДВ. По другому лоту також кількість 1444 банки, загальна вартість 3 мільйона 32 тисячі 400 гривень. От. 3 032 400, 3 032 400, 0 0 копійок. Так, загальний. Довідки виконання плану є. Гарантійний лист є. Інформаційно. Так, ну, на перший погляд все відповідає, що ми запитували. Представників фірм немає. Загалом можна подивитися документи. Якщо ні, то розпечатали протокол. Вопросы есть?